Sabrina Carpenter анонсувала альбом, який обговорюють навіть ті, хто досі нічого не знав про цю артистку. І не просто обговорюють, а навіть хочуть її відмінити, при цьому навіть не здогадуючись про те, що саме на таку реакцію і розраховувала піар-команда співачки. Таку хвилю обурень викликало зображення на обкладинці її майбутнього міні-альбому Man's Best Friend, який вийде в кінці літа цього року. На фото, що обрали для обкладинки альбому, Сабріна стоїть на колінах перед чоловіком, який тримає її за волосся. В принципі, виглядає як початок фільму з альтернативної версії Ютубу. Обличчя чоловіка не видно, ми бачимо лише його мужицьку руку, яка за волосся нагинає жінку в міні-платіжку та покірним томним виразом обличчя перед ним. Шах і мат прогресу, от вам і нарешті омріяні традиційні цінності, скажете ви. Я знаю, що на цій платформі не викупають сарказм, тому я одразу про всяк випадок скажу, що я в курсі, що традиційні цінності не зовсім про це.
Ну да, по суті, воно звучить приблизно якось так. Блін, така маленька, а вже підстілка патріархата. Оце я розумію правильне виховання. Ммм, отличний день, щоб заїхати утюгом собі по хлібалу.
Ох, мій коханий мужичок, сподіваюся, якась пташка насре тобі сьогодні твою башку тупорилу.
План на вечір такий: домити ванну і вбити свого мужика, скотіну таку падлюку кончену. Як бачите, ванну я вже домиваю. Вони такі всі щасливі, таке враження, ніби вони на наркотиках сидять. О, блін, точно.
На іншій версії обкладинки зображено собаку з нашийником, на якому прям таки й написано «Man's Best Friend». Хто не в курсі, скажу, що Man's Best Friend буквально перекладається як найкращий друг людини. Ну, знаєте, так про собак говорять, що собака – це найкращий друг людини. Ну і так вже співпало, що man – це не тільки перекладається як людина, а ще перекладається як чоловік. Ну, а ну, ви викупили, так? Рофл в тому, що man, тобто чоловік – це людина, а жінка не людина. Ну, походу, ті, хто створювали англійську мову, так і хотіли зарофлити. Або вони не рофлили. Ну, суть ви зрозуміли. В будь-якому випадку, поєднання назви альбому та візуального образу спровокувало хвилю критики у соцмережах, в медіа і навіть серед жіночих правозахисних організацій. Коротше, альбома ще немає, а його вже всі активно обговорюють і з нетерпінням чекають продовження цієї приголомшуючої історії. Роки йдуть, а люди все ще продовжують заперечувати силу чорного піару, а фанати, як завжди, виправдовують навіть найпаскудніші вчинки своїх кумірів. Я, повірте, знаю, який ящик Пандори я можу відкрити подібними темами. Розумію, що істинні фанати Сабріни готові її віднести ледь не до розряду святих у її боротьбі за фемінізм та щиру щирість.
І хто я така, щоб бути проти цього, ну? Практика показує, що варто лише якомусь ноунейму відкрити рот в сторону критики якоїсь знаменитості, і її армія фанатів задубасить тебе зі словами про те, що ти просто їй заздриш. Доля правди в цьому є, у Сабріни є чому позаздрити, її успіх і популярність очевидно заслужені, і зі сторони завжди здається, що такі люди проживають своє найкраще життя. Хоча я і не здивуюся, якщо декілька років по тому ми дізнаємося від неї про те, що вона зовсім не хотіла такого життя і взагалі вона зовсім не така. Ну, знаєте, так багато знаменитостей люблять говорити про своє сумнівне минуле, за яке їх критикують. Ну а поки що гарно працює стратегія із тим, щоб просто виправдовувати кожен свій дивний вкид тим, що ти таким чином просто рофлиш і не варто тебе сприймати настільки серйозно. Ну а що, вона рофляно робить закос на Лоліту та інші пі ді еф-файлові вайби, по приколу експлуатує та гіперсексуалізує естетику дитячих конкурсів краси, романтизує тему того ж самого сексуалізованого НАSИЛЛЯ, імітує специфічні сексуальні практики на сцені. На тій же ж самій сцені вона стає в цікаві провокативні пози, і знаєте що? Ось це все, що ви бачите, це вам просто показалось. Насправді це суцільний стьоп і прикол, тому закрийте ширинку і посмійтесь, бо як там пишуть дівчата у тіктоці? Чоловіки думають, що ось це ось все для них. Ну, які наївні, правда? Ну тут же ж очевидно, що це не для них. Ну, чоловіки, подивіться на це от все. Хіба тут є на що дивитись? Це ж чисто дівчачий контент, правда? Піар-компанія артистки саме це і розносить по усій мережі наратив про те, що Сабріна виступає для жінок та квір-спільноти. Але де логіка в цій тезі? Я її не бачу. Чесно кажучи, я просто ненавиджу, коли люди видають бажане за дійсне. Бо мені здається, що за людину в першу чергу говорять її вчинки, а не просто якісь там пусті слова. І в чому проблема таки визнати те, що увесь твій образ існує поза межами якихось ідеологій? Невже світ розвалиться, коли ти визнаєш те, що твоя самоподача пронизана саме тим, що подобається звичайним гетеросексуальним чоловікам, а їм здебільшого саме це і зазвичай подобається. Так навіщо заперечувати очевидне? Просто чим образ Сабріни не вписується в ідеальне бачення патріархату? Питання, звісно, риторичне. Мені здається, що образ Сабріни і створювався для того, щоб не викликати дискомфорту. Ну вона точно не з тих, хто кидає виклик системі. Наприклад, як це робили в свій час жінки, які вирішили першими в історії вдягнути зручні брюки замість сукні, вперше пішли голосувати на вибори і, о ужас! Виповзли з кухні за компік для того, щоб поіграти в дотку, замість того, щоб ішачити перед плитою або робити спідран по мийці посуду.
Нічого протизаконного в її діях точно немає, хоч вона часто ходить по тонкому лезу. Але мене забавляє, як їй приписують руйнування патріархату, мовляв, вона в своїх кліпах вбиває мужиків, а на своїх концертах вона себе максимально сексуалізує, але вона це робить ні в якому випадку не заради чоловіків, а виключно заради себе та інших жінок. Чоловікам на це, звісно, можна дивитися, але це не для них. Але в мене до вас ось таке нескромне запитання. Ви що, реально думаєте, що мужикам не байдуже на те, яка там в неї задумка в цьому всьому, і вони не будуть сприймати Сабріну саме так, як їм, ну, цього хочеться? Та хто їм взагалі може це заборонити? І заради чого? Що перше вам приходить в голову, коли ви дивитесь на це? А на це? І на це? А на це? Не знаю, як ви, але для мене це виглядає як суцільна православна ода фемінізму. Ну правда, її наміри очевидні, це, блін, не шоу, а справжня боротьба, скажете ви, бо цими рухами вона не розпалює чоловічу уяву, а навпаки, показує, що вона тут батя, бо он яка вона сексуально розкута та вільна жінка. Ви зрозумійте мене правильно, я зовсім не проти того, як виступає Sabrina Carpenter. Вона доросла і самостійна людина, тому вона вправі сама обирати те, що їй робити і як їй робити. Але чого в усіх так чешеться рука приписати будь-які дії будь-якої жінки якусь там надуману боротьбу за щось та духовну ідею? Вона ж не руйнує патріархат. Більше того, наскільки я пам'ятаю, із того всього, що я просерфила і побачила, і передивилась, Sabrina Carpenter, здається, ні разу в житті публічно не називала себе феміністкою. І знову ж таки, можливо, ви мені зараз скажете, що вона своєю творчістю лише підживлює свій такий образ і хоче, щоб її сприймали саме так, бо вона в своїх кліпах вбиває чоловіків, а значить вона їх цим нібито принижує. Ну, хоча я б так не сказала, це просто, ну, типова творчість в поп-кліпах, там і не таке буває. Так от, вона нібито співає саме для геїв та для жінок, хоча в чому логіка? В кого є вуха, той якби, ну, <laughs> почує, той і послухає. Я не розумію взагалі, навіщо ділити музику на ту, що слухають чоловіки, і на ту, що слухають жінки. Це тупо. Реально, що в них, що в нас є вуха. Ми самі можемо обирати, що нам слухати. Так от, заявляти отак, от, що ти співаєш саме для жінок та для геїв, це якось тупо. Ну, а ще вона вся така із себе girly girl. Знову цей тупорилий термін girly girl, якщо що, це не я придумала її так називати. Це з неї не те, щоб насміхаються, але трішки висміють її образ таким чином на Reddit. Тому що, мені здається, це відбувається тому, що вона трішки якась штучна і не зовсім природня в цьому образі. Ну, тобто вона і не прагне до якоїсь природності своїм образом.
Вона намагається нібито іронізувати, хоча на іронію це не схоже. Вона намагається якось, можна сказати, розігрувати сценки, як в театрі, якось так гіперкарикатурно, чи як це назвати. Ну, ви зрозуміли, хто бачив концерти Сабріни Карпентер і то, як вона взагалі виступає, той зрозуміє, про що йде мова. Я не говорю, що це погано, і не говорю, що це добре, просто, ну, це факт, є в ній якась така штучна артистичність. Чи робить вона це спеціально, чи ні, це питання таке дискусійне. Більшість говорять, що вона це робить спеціально, бо вона намагається виступати як така... М- Ну, як би це сказати, щоб мене зараз не обісрали. Це вроді як і факт, і очевидно, і вона це робить спеціально, а з іншої сторони, більшості людей не подобається, коли це обговорюють в якомусь не суперпозитивному ключі. Ну, очевидно, що більшість її виступів – це просто постановка, така сатирична, саркастична, іронічна, артистична, я хиза просто. Ну, але по суті, іноді здається, що фанати скоріше натягнуть собі попу на око, ніж визнають те, що їхній кумір не є тим, кого вони хочуть бачити. Це є про те, що кожен цьому образу приписує саме те, що висвітлить Сабріну в тому чи іншому позитивному ключі. Просто розумієте, в чому парадокс? У наш час стало вже не модно і не круто напряму підлизуватися до чоловічої аудиторії. Але по суті вони досі являються найбільшою аудиторією із тих, на кому можна фармити гроші. Так, жінки заробляють, але ніхто із них не готовий платити настільки великі гроші за те, що продається через секс. Недавнє тому підтвердження розпродане за пару секунд мило із водою із ванни Сідні Свіні. Тому індустрія в цілому намагається всидіти на двох стільцях, а Сабріна найяскравіше тому підтвердження. Ну, бо для жінок, про яких іронічно кажуть, що вони люблять вухами, вона буде говорити одне, а для чоловіків, які, наскільки нам відомо, люблять очима, вона буде показувати зовсім інше. Змиріться і розслабтесь, як то кажуть, бо це не спроба когось образити, це всього лиш стереотип, який в даному випадку, о чудо, якось спрацював. Піар-компанія нав'язує нам Сабріну як артистку для дівчат, але ж камера не бреше. Усі її пози, образи, труси, які дивляться прямо в камеру, невинний ляльковий погляд, загравання з небезпечними естетиками. Це не рандомний набір із ящика приколів, а свідомо вибудоване шоу. Вона що, серйозно так виступає? Я не знаю, що більш жалюгідно. Те, що вона виступає переважно для дівчат-підлітків, чи те, що вона вважає ось це гарячим. В мене є теорія, хлопці. Здається, ми з вами так багато наярювали на Сабріну в своїх фантазіях, що таким чином маніфестували усі свої образи із нею у реальність. Ти позиціонуєш себе як виконавицю, яка співає для жінок та геїв, але при цьому кожен твій образ ніби зійшов зі сторінок плейбою. Кожне твоє шоу починається однаково. Що ж, ми з посмішкою та щирим захопленням спостерігатимемо за твоєю пікмі-постановкою в
Найкращих традиціях бурлеску і підтримуємо і у цьому. Бо справді бурлеск дійсно не суперечить цій самоподачі, і це найкраща стратегія для сексуалізації себе під фльором фемінізму. Але чи так це все насправді? Чи може все ж таки Сабріна таки хоче сісти на два стільці одночасно? Sabrina Carpenter – це не просто співачка, а справжній бренд, який нам подають плюс-мінус за тією ж самою моделлю, за якою просувають айдолів на кей-поп сцені у Кореї. І я зараз постараюся вам пояснити, чому у мене виникла така паралель. Якщо вас турбують питання про те, хто вона така і звідки взялася, то мушу повідомити, що вона не взялася, вона в цій індустрії уже довше, ніж деякі з вас живуть. На заході усі знають її як зірочку Дісней, яка прославилася ще в далекому дитинстві. Точно так само, як інші поп-виконавці, такі як Аріана Гранде, Селена Гомес, Майлі Сайрус, Зендея та інші. Але якщо усі ці імена крутяться у інфопросторі так довго, що ми вже не пам'ятаємо, в який момент вони там з'явилися, то ім'я Сабріни так яскраво горить лише протягом останніх декількох років. Її такому раптовому бусту дивуються навіть на західному інфопросторі.
Звідки, блін, раптом з'явилася Sabrina Carpenter?
Це серйозне питання, і я справді хочу, щоб мені пояснили. Одного дня я ще відпочиваю, просто живу своїм життям у щасливому світі, вільному від Сабріни Карпентер, а наступного дня я прокинувся і ніби перенісся у новий вимір. Вимір Сабріни Карпентер. Моя стрічка в TikTok, ролики, радіо, усе навколо заполонила Sabrina Carpenter. Здається, за одну ніч ця дівчина, про яку я ніколи раніше не чув, стала глобальним феноменом. Що відбувається? Такого ще ніколи не траплялося в таких масштабах, і я шокований. Чому Sabrina Carpenter раптом стала такою всесвітньо відомою? У мене є одна теорія, якщо я не помиляюся, її першою піснею, яка стала популярною, була пісня про каву, а саме... І я бачив кілька уривків цієї пісні у Тіктоці, хоча абсолютно не знав, хто її створив. Це наштовхує мене на думку про те, що завдяки одному уривку пісні, який став популярним у Тіктоці, вся її постать стала моментально феноменом нашого часу. Так і є. Це все не випадково. Команда Сабріни Карпентер урахувала усі сучасні тенденції, структура її пісень чітко адаптована під тренди TikTok. Її хіти мають дуже чіпляючі моменти, які можна відокремити під повноцінний ролик довжиною в п'ятнадцять-тридцять секунд. Її пісня Feather була використана у мільйоні роликів лише на платформі TikTok. Особисто я не слухаю її пісні, що не дивно, бо якби я слухала її пісні, то, мабуть, не сиділа би і не критикувала її тут зараз, а робила все те ж саме, що роблять її фанати. Захищала би її від всяких хейтерів по типу себе. Так от, але хоч я і не слухаю цілеспрямовано її пісні, але оці моменти із її пісень, наприклад, такі як оце от
і тому подібне мене переслідує скрізь. І в інтернеті, і в якихось рандомних кав'ярнях, в маршрутках. І мені навіть здається, що я під її музику затарююсь продуктами у Сільпо. А радіо Сільпо — це вже, знаєте, ну це вже рівень.
Радіо Сільпо.
Насправді, фактично кожна її пісня моментально перетворювалася на тренд, і якби мені треба було дати вичерпну відповідь на запитання про те, чому вона стала популярною, я би просто виділила коротке відео у TikTok як основну формулу. У світі, де буквально навіть з гамна і палок створюють нову естетику, яку перетворюють на спосіб самовираження та підігрівання его, недостатньо просто співати. Важливо стати тим, на кого будуть рівнятися та намагатися бути схожим. А для цього треба стати своїм в доску в очах потенційної аудиторії. Зверніть увагу на те, що Сабріна стала збірним образом з усього, що нині популярно, і намагається поєднати навіть ті речі, які фактично протирічать один одному. Ви назвете це переосмисленням, а я скажу лише «ой, як удобно». Давайте нарешті розберемо усі гріхи Сабріни Карпентер. Я хотіла це зробити у форматі айсбергу, де я буду поступово йти від очевидного до більш глибокого, але скоріше за все це буде просто збірка протиріч та сумнівних проявів. Ну і першим, в чому її звинувачують, звісно ж, є гіперсексуальність. Сабріна, звісно ж, не перша, кого звинувачують у гіперсексуальності. Дотепно, що подібну критику отримують фактично усі зірочки Голлівуду, які вийшли з Дісней і росли на наших очах. Це вже буквально канонічна подія, в яку не варто вмішуватися. Так колись зруйнувала свій дитячий образ Майлі Сайрус, Тейлор Момсен, Аріана Гранде, знову ж таки, та інші. Для того, щоб не застрягнути в образі невинної дівчинки з Дісней, знамениті дівчата руйнують це сприйняття за допомогою радикального переосмислення по-дорослому. Ну тобто через максимальну розкутість, сексуалізацію та самооб'єктивацію, по-іншому поки що ніяк. Одягнути мінімум одягу та імітувати сцену з дорослого кіно – це вже фактично те ж саме, що пройти процес посвяти у світ дорослого Голлівуду. Чоловіки взагалі-то регулярно займаються чимось подібним на своїх концертах, і їх за це, ну як і очікувалось, ніхто фактично не критикує, бо вони це роблять уже давно, і це вже стало, можна сказати, їхньою територією на сцені. Ну а варто те ж саме зробити на сцені уже дівчині, особливо тій, яка ще вчора знімалася поряд з костюмом Мікі Мауса на екрані, і її за це розкритикують та повішують клеймо шабулди. Це ми вже проходили, і до цього, по суті, насправді вже повинні були би давно звикнути. Але у випадку із Сабріною все не так вже й очевидно, бо її наступний гріх можна описати як баланс на межі дозволеного.
Бо мова йде про інфантилізацію сексуальності та паразитування на образі німфетки. Я думаю, що ключовим фактором у ході обговорення цього грішка буде провокаційна фотосесія Сабріни Карпентер в образі Лоліти з одноіменного фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Я думаю, що більшості з вас не варто пояснювати за сюжет цього фільму, бо мені здається, що ви всі в курсі, але якщо ви не в курсі, то, коротко кажучи, це фільм про нездорову тягу дорослого чоловіка по відношенню до дівчинки-підлітка. Ну, ви зрозуміли, це чиста педофайлова естетика. Естетика. Мова йде про зйомку для журналу V Magazine, де Сабріна лежить на траві під струменями води, які намочили її сукню, через яку просвічується її тіло, і вона вся така невинна, і паралельно з тим така спокуслива, ну ви поняли. Все прямо як у фільмі, але ні, нічого подібного. Коли фанати звинуватили співачку у тому, що вона робить закос на абсолютно неадекватну штуку, вона сказала прямо: «Я ніколи не бачила цей фільм, його не було і не буде у моєму мудборді». Вірим, ми повірили. Сабріна, яка позиціонує себе як фанатку усього вінтажного та ретромотивного, вдруг, виявляється, ніколи в житті не бачила та навіть нічого не чула про фільм, який вже встиг стати культовим. І про який, мені здається, знають уже усі. І це при тому всьому, що вона напряму експлуатує усі ці вайби. Ну, знову ж таки, дуже зручно. Моя хата з краю, я нічого не знаю.
Community service is not hot. Rehab, that's not hot. Jail is not hot. Hilary Duff is not hot. I'm thin, I'm blonde, and my
Люди не критикують Сабріну Карпентер за те, що вона співає про секс. Безліч жінок-артисток роблять це, і це ніколи не було проблемою. Проблема в тому, як вона подає свою сексуальність. Особливо це видно у виступах без вікових обмежень, де вона імітує оральний секс із мікрофоном у прямих ефірах, нахиляється перед чоловіками-танцівниками та стає навколішки перед чоловіками на сцені. Це вже не просто сексуальне самовираження, це відверта показова гіперсексуалізація, яка більше схожа на провокацію заради шоку, а не на прояв сили. Фанати часто порівнюють її з Аріаною Гранде чи іншими жінками-артистками, але це зовсім не те саме. Аріана, Бейонсе, Брітні Спірс завжди балансували між сексуальністю та мистецтвом. І їхні виступи виглядали продуманими, витонченими і такими, що походять із внутрішньої сили. Підхід Сабріни, навпаки, здається дешевим і відчайдушним, а не новаторським. Що ще погіршує ситуацію, так це її постійна інфантилізація себе. Вона постійно наголошує на тому, яка вона маленька, як вона схожа на маленьку дівчинку, або як вона не може дотягнутися до речей. І всім цим водночас просуває відверто сексуальний образ. На одному зі своїх концертів вона навіть сказала:
Come put something big in my casita. Mexico, I think you are bonita.
Я доросла жінка, але схожа на нінья.
З іспанської це перекладається як дівчинка.
Давай, засунь щось в мій будиночок.
От скажіть мені, якби ваші мами знали, що ви таке слухаєте, вони б вони б таке одобрили, скажіть серйозно?
Так.
Я, кстати, тільки що подумала про те, що це для більшості із нас пісні англійською мовою звучать якось плюс-мінус екзотично. Ну, може, є серед вас ті, хто може назвати себе native speaker ом, але я не про вас, окей? Я б також, може, хотіла бути на вашому місці, але в мене з натяжкою бі два. Шучу. В мене в кращому випадку бі один. Тобто ці люди буквально всі, от мала до велика, розуміють, про що співає Сабріна в кожній пісні. Для них це не рандомний набір гламурних мурчащих звуків, а реально слова, які виливаються в ось такі от сенси. І ті англомовні батьки притаскують своїх дітей на концерти, де співають не просто пісні, а якусь пісенну, блін, порнографію з візуальним підкріпленням. Ви там в своїх Америках, Європах вообще всі куку, чи що? Я не розумію просто, не викупаю. Поєднання гіперсексуальності з образом дитини давно задокументована проблема у шоу-бізнесі, яка не кидає виклик хибним уявленням, а лише їх підкріплює. Ігнорувати цю критику під приводом «ви просто ненавидите жінок, які відкрито сексуальні» – це ліниво і нечесно. Ніхто не проти жіночої сексуальності, але не кожне її втілення є звільненням чи прогресом. Є велика різниця між тим, щоб переосмислити сексуальність як форму сили, і тим, щоб розігрувати заїжджені, проблемні тропи заради уваги. От для мене це виглядає реально як те, про що думають усі, але ніхто не наважується озвучити. Навіть я зараз сижу і, якщо чесно, сикую про це все говорити, тому що постійно всі звинувачують один одного в заздрості та... Та в заздрості. Реально, якщо ти критикуєш, то ти тільки заздриш. Не можеш ти по факту когось критикувати, бо він це заслужив. Ви знаєте, народ, можливо, я когось із вас здивую, але величезна кількість жінок могла би дозволити собі монетизацію такого зафоршеного образу, особливо у нас в Україні, де більшість жінок мають невисокий зріст та доволі таки миловидну зовнішність. Але основною причиною того, чому жінки цим не займаються, є те, що вони не вважають це чимось нормальним, адекватним і доречним, врешті-решт. Ну це якщо прямо вже говорити про цю конспірологічну теорію із навмисною інфантилізацією та експлуатацією заборонених естетик. Милоту люблять усі, ніхто не крутить носом на просто милу поведінку та образ артистів. Просто є, знаєте, певна межа між просто милим та інфантилізовано сексуальним. І що стосується мене, то я поки що до кінця не впевнена в плані того, як ставитись треба саме до самої Сабріни. Секрет її успіху полягає в тому, що вона змогла чудом сидіти на двох стільцях. Для жінок та квірів вона талановита і професійна, а для чоловіків вона просто така, на яку можна, ну, та й во.
Немало суперечок виникло навколо її пісні «Джуно», бо це чергова пісня на сексуальну тематику. Ну, в принципі, нічого нового. Але Джуно – це буквально шістнадцятирічна дівчинка з одноіменного фільму, в якому вона завагітніла і вирішила віддати дитину на усиновлення. Тобто на що натякає Сабріна у цій пісні, говорячи: чому саме на це відсилка? Чому в такому контексті потрібно співати саме про школярку? Хіба мало у нас в попкультурі інших вагітних жінок? І це не просто якась рандомна пісенна балада. Саме з цієї пісні Сабріна зробила гіперсексуальний перформанс. На своїх концертах під час виконання цієї пісні Сабріна імітує різні пози із статевого акту. Хочеш спробувати кілька дивних поз? Ти коли-небудь пробував ось таку? І після цих слів вона щоразу показує нову позу, яка не просто натякає на щось таке специфічне, а прямо-таки демонструє просто поки що в одязі. І ви, звісно, sorry, але правила інтернету такі, що Сабріні можна буквально показувати це все на сцені перед великою публікою, але мені не можна навіть вставити більшість із кадрів з цими позами. Тому якщо комусь із вас ну дуже цікаво, що там вона таке цікаве показує на своїх концертах, то я залишу добірку із цими позами з її концертів у себе в телеграм-каналі. Звісно, виключно в ознайомчих цілях. Що ж, про фотосесію в стилі Лоліти ми поговорили, а суто в якості добівочки на кінець відео я залишила її останню фотосесію в тому ж самому інфантилізованому стилі. На одному з останніх фото Сабріна в тому ж самому образі, натхненному педофіловими вайбами, сидить у візочку для продуктів поряд зі значно старшим за неї чоловіком. Чи це натяк на все ту ж саму тематику з жінками в якості домашнього улюбленця, якого чоловіки беруть з собою в якості аксесуару у повсякденному житті? А я навіть хизе. Можливо, це просто фото і нічого більше, але ж нічого у знаменитостей не буває просто так. Про реакцію людей я навіть говорити багато не буду, бо в очах користувачів інтернету Sabrina Carpenter подібними фотосесіями закопує себе все глибше, але, як на мене, результат таких перформансів має зовсім протилежний ефект. Фанати Сабріни, попри все, продовжують наполягати на тому, що кожен її так званий прокол – це не більше, ніж сатира та іронія. І що Сабріна всього лиш висміює таким чином чоловічі фантазії та кепкує з нав'язаних нездорових гіперсексуалізованих образів. Але тут коло замкнулося, тому що в чому суть твого так званого стьобу, якщо ти буквально даєш публіці все те ж саме, над чим нібито насміхаєшся? Лицемірство це, чи все ж таки гламурний спосіб висміяти хворобливі тенденції, вирішувати точно не мені. Так вже вийшло, що я не її цільова аудиторія, і їй від моєї відсутності в списку фанатів не холодно і не жарко. Sabrina Carpenter – це приклад жінки, яка Точно знає, що вона робить, бо про неї говорять, її слухають, її критикують, але цим самим доносять її ім'я навіть до тих, хто за інших обставин про неї би навіть ніколи не почув. Тому стратегія точно працює. Ну а що це значить для нас із вами, я навіть не знаю. Будь-що буде. На все добре і пока-пока.
I know I got 'em. Too bad your ex don't do it for you. Walking and drinking true for you. Talking up for you. Brutal for you. One.